Це, здається, той випадок, коли пожежу погасили, а пристрасті навколо ще палають. А як їм не палати, запитують мешканці вулиці Маложитомирської, коли чолов'яга розвів вогонь прямісінько у своїй оселі, сам кудись подівся, а полум'я наробило шкоди не лише його хаті, а й знищило сусідський дах, верхівку другої половини будинку.
Дуже неприємна ситуація вийшла в нас із сусідом. Він у нетверезому стані розклав костюр в хаті і загорілася, його будинок загорівся, а полум'я перекинулося з його будинку на наш. Почав стріляти шихвер, виїхали дві пожарки, потушили, спасли, спасибі їм будинок, можна поремонтувати, все буде добре, але роботи дуже багато. Треба всю кришу перекрити, все погоріло, у хаті потолок обвалився в спальні, падає, і багато майна вода залила.
На неспокійного сусіда скаржаться мало не з усіх боків Маложитомирської. Обурюються, мовляв, що тверезий, що на підпитку чіпляється і ображає. Микола Недашківський з тридцять сьомого будинку заявляє, що вкалічив через того.
Взяв мені, розвалив забора, я побачив, мене нерви розбили. Інсульт. О. А ви бачите, що можна з ними говорити?
Я не поняла.
За пожежу запалив рано.
Ви по суті говорите, це все одне.
Запалив рано. І десь утік.
Ви на себе скільки ви людям поробили.
І десь утік. Да.
Що він запалив?
І підсипали під хати, і підробляли.
В хаті там запалив. Кинув на чердак ету.
Сказати вам спасибо за це все, що ви зробили.
О, ви чули?
Люди і плачуть, і страдають, визивають постійно міліцію, постійно міліція буває, і два-три дні підряд. Поговорили, поговорили і поїхали. Але людині потрібна медична допомога, я бачу. Не наша, звісно, медична. Кажуть, що це треба по його згоді, а він не згодний. Ну, я думаю, в такому випадку треба заставити людину полікуватися, і хай живе нормально, ми до нього відносимося гарно.
Не приховує, що добряче натерпілася від чоловіка і його дружина Оксана. Сусідам це добре відомо, через те температура вуличної дискусії час від часу понижується. Але, судячи зі всього, за роки співмешкання взаємних претензій накопичилося чимало, тож за хвилину знову стає гаряче.
У нас з чоловіком вийшли негаразди. Він ніде не хоче працювати. Начав запої, начав з хати все виносити, все пропивати, все, що в хаті є. Було три дні назад, він мене чуть не задушив серед ночі. Я ці останні дні пішла до, жити до дочки, бо мен- на роботу і з роботи до дочки йду, бо мене, я не можу, я боялася в хату зайти. Неоднократно визивали міліцію, по два рази на день визивали міліцію, звертались до участкового. Кажу, прийміть міри, він мене тут приб'є. Вона каже, нас безсила міліція, зараз закони всі тут повідміняли. Я кажу, як ви мене приб'є чи щось зробить, потім буде кримінал буде.
От воно до цього й дійшло. Я пішла сьогодні на роботу, сусідка мені дзвонить, біжи, бо вже хата горить. Я прибігаю, криша вже вся палахкотить. Стоїть дві пожарних машини і криша палахкотить.
А тим часом наразі місце знаходження Герострата з Маложитомирської невідоме. Дружина каже, що він познімав усі ручки з дверей, влаштував підпал, попрямував до племінниці, заявив, що горить хата, і пішов собі кудись.
Куди він пішов, в якому напрямку, ми нічого не знаємо. Де він зараз знаходиться, я теж нічого не знаю. Пити, не просихати день і ніч, вже, мабуть, точно вже, мабуть, вже біла гарячка. Людина при здравому смислі таке не зробить.